Цілодобовий марафон від команди «Інтера» триває. Про останні події на десяту ранку розкажу я, Анастасія Даугуле. Ударними безпілотниками ворог намагався цієї ночі атакувати Дніпропетровщину. Захисники неба знищили три шахеди. Від ударів артилерії напередодні потерпала Нікопольщина. Про наслідки дізнаємось від нашої кореспондентки з Дніпра Олени Мендалюк. Вона зі студією наживо. Вітаю тебе, Олено, і розповідай, будь ласка, що відомо на тепер.
Привіт, Анастасія. Напевно, вперше за останні кілька місяців ця ніч пройшла для Нікопольщини тихо. Втім, вже вранці ворог відновив атаки, а також напередодні ворог цілив, цілий день тероризував район, здійснив щонайменше десять атак і артилерією, і дронами. Понівечено сім приватних будинків, знищена господарська споруда, ще одна потрощена. За інформацією від обласної військової адміністрації, минулося без постраждалих. Ну, це щодо безпекової ситуації у Дніпрі. Вже четвертий день без повноцінного опалення залишається цілий житловий масив Придніпровськ. Через аварію на котельні температура подачі тепла низька. За словами місцевих жителів, у квартирах холодно. Для обігріву оселі вмикають хто газ, хто електроприлади. Для обігріву також на житловому масиві міська влада облаштувала як стаціонарні, так і мобільні пункти незламності. Всього їх десять. Доступні вони цілодобово. У наметах можна як зігрітися, підзарядити гаджети, так і випити гарячого чаю. Волонтери від Червоного Хреста а також видають людям теплі ковдри. Далі прошу послухати, що про температуру в квартирах говорять люди і як гріються вдома.
Одягаемся так, как вот э, на улице, так и до- дома. Ну, в ночи как, под двумя одеялами. <laughs> Под двумя одеялами спим, ну а что ж теперь?
Ми живемо в общежитии тут біля ліцея. Холодно в этом комнатке. От. Бутилки з водою гарячі набираємо і тут гріємося так. Ну, на, на, на ніч.
За три дні май- майже п'ятсот, да, п'ятсот людей ми, п'ятсот ковдр ми майже надали. А обслугували людей набагато більше, тому що йдуть і чаю попити, от люди сидять погрітися.
За словами постачальника, аварійні роботи на котельні триватимуть два тижні. Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Анастасія, тобі слово.
Дуже дякую, колего, за надану інформацію. Олена Мендалюк розповіла про наслідки обстрілів Дніпропетровщини та про ситуацію з опаленням у Дніпрі. Чотири сотні людей залучили для ліквідації наслідків удару російського дрона по саркофагу на Чорнобильській АЕС. Про це повідомив голова Державного агентства з управління зоною відчуження Григорій Іщенко. Подекуди тління ще триває. Витоку радіоактивних речовин не зафіксовано, загрози для населення немає.
Станція працює в штатному режимі, виконуються всі роботи по Ну, в тому числі поводження з відпрацьованим ядерним паливом, по поводженню з РАВ, тобто особливих якихось там зауважень там чи там нарікань в роботі немає. Силами Де Ес Ен Ес і здійснюються роботи за допомогою проливки тих, того тління, яке відбувається. Бо мембрана – це синтетичний каучук, який, на жаль, тліє дуже довго.
Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію щодо України, відхиливши поправку Росії. Кремль намагався замінити слово «війна» на конфлікт в Україні. Також провалилися три європейські правки, зокрема щодо чіткого визначення Росії як країни-агресора та вимоги про негайне виведення військ з України. Ухвалений текст, запропонований Сполученими Штатами, складається з одного речення і містить лише загальний заклик до миру. Напередодні, нагадаю, Генасамблея ООН схвалила резолюцію авторства України та Є С, яка прямо засуджує агресію Р Ф. Проти проголосували вісімнадцять країн разом зі Сполученими Штатами та Росією. Натомість Сполучені Штати внесли власну резолюцію, її Генасамблея теж затвердила, але з поправками від європейських держав, які замінили слово «конфлікт» на повномасштабне вторгнення, а також додали заклик до відновлення територіальної цілісності України. Київ від голосування за американську резолюцію утримався. Країни Великої Сімки досі не можуть узгодити спільну заяву до третьої річниці вторгнення Росії в Україну через позицію Сполучених Штатів. Міністр закордонних справ Канади Мелані Жолі заявила, що між країнами є розбіжності щодо формулювання документів. Сполучені Штати пропонують м'які формулювання із закликами до миру, як у їхньому варіанті резолюції ООН. Натомість європейські партнери наполягають на визнанні Росії агресором з вимогою вивести війська з України. Якщо Росія порушить майбутню мирну угоду, вона вступить у конфлікт із усіма гарантами цього документа. Про таке заявив президент Франції Еммануель Макрон під час зустрічі з Дональдом Трампом у Вашингтоні. Він наголосив на необхідності гарантій безпеки та солідарності у разі досягнення мирних угод щодо України. Макрон запевнив, що союзники готові допомагати українській армії та забезпечувати її спроможність на довгострокову перспективу. За його словами, розглядають можливість розміщення іноземного військового контингенту у межах гарантій безпеки. Учасниками ініціативи можуть стати європейські та неєвропейські країни, включно з Великою Британією.
Я провів переговори з усіма нашими союзниками, і кілька європейських і неєвропейських країн готові взяти участь у цих зусиллях.
Dont nous sommes collectivement les garants.
Дехто з них продовжує допомагати українській армії, підтримувати її спроможність, бути там на довгострокову перспективу з точки зору кількості солдатів або обладнання.
La France a travaillé avec le Royaume-Uni ces dernières semaines pour dire nous, on est prêts à contribuer. Et donc on a eu un plan qui a été discuté entre nos
Укрпошта презентувала нову марку до річниці повномасштабного вторгнення. У компанії кажуть, це не просто колекційний випуск, а заклик до світу пам'ятати про війну. А як нагадування про те, що працівники пошти також захищають Україну на фронті, у Києві відкрили Алею слави.
Юлія Ярмолюк – дружина загиблого працівника Укрпошти. Гліб пішов на фронт ще до початку повномасштабного вторгнення.
Сьогодні прийшли разом з родиною, з його з татом, з мамою, з братом, і з хлопцями, з побратимами, з якими я підтримую зв'язок. Якщо ми не будемо пам'ятати історію, то історія завжди буде повторюватись. І е, ну, це просто, знаєте, як віддати шану хлопцям, які віддали за нас своє життя.
Імена Гліба Ярмолюка та ще двадцять одного працівника Укрпошти, які віддали життя за Україну, тепер назавжди закарбовані на Алеї Слави. Біля нового меморіалу в Києві зібрались рідні та побратими загиблих. А після відкриття алеї у Головпоштампі відбулася церемонія спецпогашення нового поштового блоку. На марках зображено червоні скульптури французького митця Джеймса Коломіни, які він створив у Києві. Кожен з цих арт-об'єктів символізує боротьбу українського народу проти ворога та надію на перемогу.
Ми би хотіли цим випуском знову нагадати світу про необхідність підтримки України. Хочемо того чи не хочемо, це краще робити через роботи відомих митців. Всі наші марки символічні. Ще раз ми ставили за мету, в тому числі цим кольором, нагадати всі ці жертви, яка, які сьогодні несе наша держава, наша Україна, для того, щоб зупинити фашистську російську навалу.
Тираж блоку понад сто тисяч примірників. Марки вже доступні у відділеннях Укрпошти. Катерина Самойленко, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Виїзні забори крові у донорів щотижня проводять у Кропивницькому. Медики обласної станції переливання крові організовують їх і по місту, і у регіоні. Роблять це через дефіцит усіх груп крові. Донорська кров насамперед потрібна для порятунку поранених на фронті захисників, а також для пацієнтів місцевих лікарень. На виїзній донації побувала Олена Бринза.
Лікарка Олена готується здати кров. Робить це на робочому місці у центрі екстреної медичної допомоги. Сюди прибули колеги з обласної станції переливання крові.
Ми сьогодні з восьми ранку, ну, був виклик, ми вже служили, а тут якраз приїхала станція переливання крові, але ми знали про це і вирішили все-таки допомогти.
По показникам здоров'я вроді все добре, я підходжу. То, що її дефіцит, це точно не секрет для кожного. І якщо моя четверта група підійде, вона така рідка, то я точно буду, ну, рада, що вона комусь допомогла.
Стати донорами зголосилося ще кілька десятків працівників швидкої, серед них водії, фельдшери та лікарі.
Наша швидка долучилася до донату. Нам повідомили, що можна здати кров. Наші співробітники згодилися, ті, кому можна, і ті, хто вихідний. Сьогодні прийшли та здали на... для допомоги З С У.
Зараз обласна станція переливання крові вкрай потребує донорів усіх груп та резусів.
Всю кров, що ми заготовляємо, вона йде на потреби містян, на потреби пацієнтів в закладах охорони здоров'я нашого міста, нашої області, районних громад і також окремо на потреби Збройних сил України для наших воїнів, які цього потребують.
Процес здавання крові не потребує багато зусиль, нагадують медики. Варто лише відповідати загальним вимогам щодо здоров'я, а напередодні процедури дотриматися простої дієти.
Донором може бути будь-яка людина віком від вісімнадцяти років. Загалом ми намагаємося брати до шістдесяти п'яти років, вагою від п'ятдесяти кілограмів, без активних якихось хронічних захворювань. Тобто мати, як то кажуть, певний стан здоров'я, бути здоровою. Перед донацією з вечора та зранку необхідно притримуватися дієти, не вживати ніякої жирної їжі. Можна їсти вуглеводи, хліб, вівсяну кашу, макарони без масла, гречку на воді.
Не чекати донорів, а їхати просто до них. Уже півтора року співробітники обласної станції щотижня вирушають на виїзну акцію із забору крові. Проводять їх на різних локаціях Кропивницького, а також у містах та селах регіону. Усе, що потрібно – відповідне приміщення і бажання колективу.
Головне, щоб був, були якісь, якась площадь була, де ми можемо розмістити все обладнання. Тобто це, щоб була зона для донації, зона для реєстратора, для лаборанта, для лікаря-терапевта, стільці, якісь кушетки. Якщо кушеток немає, у нас є власні донорські крісла, тобто ми теж можемо все обладнання, все у нас придбане, все ми возимо з собою.
Стати донором можна в будні у першій половині дня на станції переливання крові. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин об одинадцятій, а за мить з вами продовжує інформаційний шлях Олександр Васильченко.
Дякую, Анастасія. Чи складно українцям працевлаштуватися за кордоном і які продукти на українських прилавках зростають у ціні? Про це поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.